Це мемуари Марини Абрамович «Пройти крізь стіни». Є хороша новина в тому, що ця книжка була рідкісною досить довгий час, але зараз зробили артхаус додрук, і її знову можна придбати, що я вам одразу кажу, робіть, бо вона пречудова. Марина Абрамович є непересічною мисткинею, художницею тіла, авторкою перформансів. Її творчість доволі специфічна. Я думаю, що багато кому вона не зайде або не відгукнеться, але читати про все це, пропускати це через себе було неймовірно цікаво. Вона у нас взагалі родом з Болгарії. Родом я з темних місць, повоєнна Югославія, від середини тисяча дев'ятсот сорокових до середини тисяча дев'ятсот сімдесятих. Так пише авторка про початок свого життя. Вона пише про свою родину, яка насправді була доволі таки заможною. Її батьки були з комуністичної верхівки, тобто родина була забезпечена, але при цьому це не було щасливе дитинство. Марина говорить про те, як вона тягнулася до мистецтва, про те, як вона навчалася і як вона бачила цей шлях у мистецтві для себе. Я раніше думала, що вона таке унікальне явище, що, ну, бо дійсно вона дуже відома в своїй галузі. Але виявилося, що в Югославії доволі багато було митців, які практикували подібні техніки інтерпретації роботи з тілом, і про це було дуже цікаво дізнаватися. Вона багато розповідає про свої мандри, про життя в інших країнах, в Нідерландах, в Штатах, про подорожі до пустель чи до аборигенів Австралії, про те, чому вона навчалася у тих чи інших людей, про те, в кого була закохана, про свій шлюб, про свою пристрасть, про ті ідеї, які вони намагалися втілити разом. Коли я читала цю книжку, то багато якихось моментів переповідала Сергію, і дуже часто це починалося з того, що ось вони домовились про те, що в певному музеї проведуть перформанс, звичайно, голими. Сергій вже не дивувався подібним заявкам, адже дійсно це було постійно на сторінках. Якщо на початках це мене дещо дивувало, то потім я почала це сприймати абсолютно спокійно. В книзі багато фотографій, вона дуже легко і цікаво написана. Авторка нам розповідає не лише про ідеї творення кожного сюжету, але й про свої внутрішні переживання, як вона пропускає ці емоції через себе, як вона навчається в інших митців, про її ідею про те, що творчість митця має бути оплаченою, навіть якщо це творчість на рівні ідеї, що кожна ідея, вона вартує своїх грошей. Коли Марина хотіла зробити перформанс, заснований на визначних роботах інших творців, вона до кожного ходила, до спадкоємців або до авторів, які це винайшли, і просила дозволу, щоб цю ідею реалізувати. І потім вона казала музею, який це організовував, що обов'язково треба буде їм заплатити, бо не можна просто використовувати ідею, не маючи дозволу її автора, а її творця. Дуже часто ідеї перформансів були шаленими або ідеї життя нереалістичними. Тим не менш, вона змогла перетворити наркопритон на один з найбільш дорогих будинків в Нідерландах. Вона змогла реалізувати ті ідеї, про які багато хто не смів мріяти. Вона пройшла по китайській стіні, хоча це реалізувалося не так, як вона про це мріяла і бачила це на початку свого задуму. Як довго все це реалізовувалось. Взагалі дуже багато цікавих непересічних історій. Якщо ви цікавитесь творчістю, життям митців, шукаєте якесь натхнення або просто хочете подивитись на світ очима когось надзвичайно відмінного від вас, то ця книжка – це те, що вам треба. Як на мене, вона абсолютно неймовірна, і хоча я і досі не можу осягнути навіть на вісімдесят відсотків бачення Марини Абрамович, тим не менш читати про це, бачити світ її очима було надзвичайно цікаво, тому рекомендую.